Христос воскрес і є між нами, брати і сестри. Сьогодні і, мабуть, кілька наступних наших зустрічей хочу з тобою поговорити про молитву. Про ту таку єдину молитву, єдину таку справжню молитву, якої навчив нас Ісус. Бо є багато молитов, які були, які появлялися в різний час і від людей, і від святих, від тих, хто бачив Бога, від тих, хто бачив видіння. Але маємо одну таку єдину молитву, якої напряму навчив нас Ісус. Бо той, який дав нам життя, теж навчив нас молитися. І маю так на серці сьогодні поговорити про молитву «Отче наш». А сьогодні про цю її таку першу частину «Отче наш, що єси на небесах». Ніхто з нас, мабуть, не насмілився вживати ім'я Отця в молитві, коли б сам Бог не дозволив нам так молитися. Бо казати «Отче наш» в стосунку до Бога це було б якимсь нашим таким зухвальством, було б нашою самовпевненістю. Але бачимо, що сам Бог, Ісус Христос, навчає нас так молитися. Ми не молимося «Боже», або «Той, хто є на небі», або «Всемогутній». Ми молимося «Отче». Отче. І це вже багато говорить про те, ким ми є перед Богом, про те, що ми хочемо бути дітьми Його, хочемо бути Його синами і дочками. Ми молимося «Отче наш», не молимося «Отче мій», «Отче мій, що єси на небесах», бо це не є мій приватний Бог, це не є мій приватний тато, але є наш батько. Це є така всенародна, спільна молитва, молитва, в якій ми молимося за всіх, ми молимося за кожного. Ми не молимося просто за себе, тільки за себе, як самолюби, але ми молимося за всіх, бо Ісус так вчив. Ми не маємо на думці свою власну користь, але дивимося на всіх, як на братів, як на дітей одного нашого Отця.
Що єси на небесах. Цей вираз підносить нас до небес і відриває нас від земного. Господь сам вказує мені і тобі на нашу батьківщину, на той батьківський дім. І ці слова нагадують нам, від якої, власне, батьківщини ми відпали і якого благородства ми втратили. Небесами можуть бути ті, які носять образ небесного, бо їм Бог обіцяв: я поселюся в них і посеред них буду ходити. Якщо Бог би жив тільки в вищих таких частинах світу, <laughs> то, мабуть, не люди, а птахи були би блаженніші від нас, тому що вони літають і витають ближче до Бога. І так, підсумовуючи коротко, нам належить поводитися як синам Божим. Як синам Божим, які знають, ким є їхній Отець. А роздумуючи над цим, мусимо теж зрозуміти, що яким повинно бути наше життя, як ми повинні поводитися, щоб мати цю сміливість сказати Богові Отче. Сказати Богові Отче. Якщо хтось є дитиною батька, то життя його повинне бути таким схожим на життя батька. Якісь певні риси спорідненості повинен мати. Наприклад, син милостивого буде милостивим, чистого чистий, нетлінного вільний від тління, доброго добрий, праведного справедливий. І в Матея 5:48 говориться: тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. А тому заздрість, ненависть, наклеп, любов до грошей, хизування, пристрасті, марнославство. Цим ми точно не подібні до Отця, але ми цими рисами подібні до супротивника. Отче наш, що єси на небесах. Ми повинні навчитися призивати нашого спільного Отця і бути братами один для одного. Ми навчаємося, що всі християни мають одного Отця, Бога, а тому ми всі є братами один одного. Тому всі християни, як духовні брати і сестри, повинні любити один одного, молитися до Бога один за одного і єдиним голосом, єдиним серцем взиватися до Небесного Отця. Отче наш. І цим Він, власне, навчає творити таку спільну молитву за братів і сестер.
Дбати про користь не тільки свою, але й ближнього. Якщо християни є братами у Бозі, то в цьому всі мають рівність. Рівність честь і слави. Усі. Як колись були пани, раби, славні, безславні, багаті й бідні, так і тепер. Так і тепер є одні і другі. Такі самі. Славні і безславні, багаті і бідні, благородні і прості. Тому не можемо один одного зневажати, бо всі є одні і одно в Христі Ісусі, як говорить Павло до Галатів 3:28. Якщо Бог Отець християн, то потрібно християнам берегтися від гріхів і добрими своїми такими звичками подібнюватися до Бога. Так само, як уподібнюються сини до своїх батьків, щоб без докорів сумління призивати Його і звати своїм Отцем. З цього, власне, і видно, що доки християни не викоренять, не достукаються до такого щирого покаяння, не зможуть призвати Отцем Бога в своїй молитві. Але ті, котрі Бога називають Отцем і моляться Отче наш, повинні бути синами Бога. А сини своїми звичаями повинні вподібнюватися до батька. Отже, необхідно за прикладом блудного сина покаятися і прийти до Отця і визнати свій гріх, так як Луки 15, 18, 19. Отче, я прогрішився проти неба і проти неба. Я недостойний більше зватися твоїм сином. А після цього і надалі не відлучатися від Отця Небесного, служити йому чистим серцем, бути таким сопричасним з його родиною, тобто з правдивими християнами, з тими, хто навколо, і разом з ними спільно молитися до Нього Отче наш. І тому, коли зародиться комусь таке справжнє дійсне переконання, що Бог є його Отцем, і відразу воно оселиться в серці, і оселиться в ті почуття, які мають діти до батька, то тоді ця людина буде відчувати себе захищеною, буде відчувати себе в достатку, безтурботності, у твердій надії, що все отримає, чого б тільки попросила. Пропоную почати так роздумувати про себе самого, простежити все, що було з тобою, і те, що було зі мною. Бо потаємних Божих благодіянь є набагато більше, ніж є явних. І тому вони таємні, що вони є невидимі, коли їх дають, а добачаємо їх після того.
І то так відчутно добачаємо, що маємо тверде переконання, що це Бог. І таке зрозуміння, виявлення Божого піклування, яке в свій час є невидиме і зауважуване після, переконує, що і зараз, в цей момент, коли ми роздумуємо над Господньою молитвою, Бог дбайливо влаштовує наше буття і добробут. Хоча явно показати цього ми не можемо. Явно показати, що саме зараз Бог робить в нашому житті, ми не можемо. Але маємо це переконання, що Бог нас не покидав, не покидає і не покине, що Він є справжнім Отцем, який турбується, якому залежить на нашому житті. Він є справжнім Отцем, який, як говорив Ісус, не дасть каменя замість хліба і гадюки замість риби, але дасть і рибу, і хліба. Дасть того, що нам потрібно. Я б не хотів, щоб ці наші такі роздуми були тільки моїми, або тільки такими моїми зачерпнутими в свідченнях святих отців. Але хочу, щоб ми разом роздумували над цим. Тому заохочую, напиши в коментарях, що саме тобі було особливим в цьому дослідженні Божого Слова, Божої молитви, або з чим ти не згоджуєшся, що тобі якось так ріже слух. Напиши і будь відвертим. Будьмо разом в цій єдності, досліджуємо Слово Боже, досліджуємо молитву, яку Ісус навчив. І молімось правильно, молімося з тим розумінням, до кого ми молимося, як ми молимося, якої ми повинні гідності бути, і якої гідності ми вже є в молитві і в житті, ставленні до ближнього, як до тих, хто теж називає Бога своїм Отцем, як до тих, хто теж очікує на Його допомогу, хто теж сподівається на Його підтримку. А тому ми не можемо робити якогось зла ближньому, бо за ним теж заступається Бог, той самий, якому залежить і на моєму житті, і на його житті.
Тому пізнаваймо ці такі Божі властивості, ту доброту, то милосердя, ту любов, і проявляймо їх до ближнього, до того, хто так само, як і ми, молиться до Небесного Бога, називає Його Отцем, називає Його Отцем спільним нашим всіх, називає Його Отцем, який живе на небі, який показує, до чого ми покликані, який показує, ким ми є насправді, без обману і підступу сатани. Тому з нетерпінням чекатиму на ваші коментарі, на розважання цієї молитви, справжньої Господньої молитви, в оригіналі молитви, даної Богом для нас, даної Богом для нас, від Бога і до Бога. І хай Боже благословення, Божа мудрість веде нас по житті. Хай благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа буде над усіма нами. Амінь. З Богом!